Для своїх підписників показую народження чуда. Ніяк не можу діждатися, це сюди перемістила на південне вікно. Всі ті, що розцвітають, це буде Magical Touch. А це Moulin Rouge. Це моя та що це новиночка. Тут моя стариночка. <laughs> Так, і заодно показую ще одне своє хобі, ще одне захоплення. Ось який у мене будиночок. Розмальований, такі розмальовані в мене стіни. Це таке одне моє ще захоплення. Так що зовні, середини емалями розмальований будиночок. Ой, зараз тут ось така красота, такі стіни в мене тут розмальовані повністю. На вулиці теж розмальований, але там треба вже поновлювати. Як піде тепло, потім поновлю, воно має властивість вигорати. Всередині досить довго, багато років тримається оце розмальоване таке в стінах. І тут ось якось показую, щоб захватити. Тут трошечки підсвіточку для однієї екзотики, але воно таке бідне страдає. Отже, все показала. Через тиждень буду знімати цю красу свою. Думаю, десь так приблизно ще. Ну, тиждень, може, трошки більше. Будуть неймовірні, неймовірні квіточки. Дякую за увагу.